6 квітня у Кременчуці відбувся міський чемпіонат з тхеквондо ITF серед дітей, юнаків та юніорів. У змаганнях взяли участь як спортсмени-початківці, так і чемпіони України.
Це тільки кременчуцькі спортсмени, п'ять кременчуцьких тренерів готували спортсменів до всіх змагань. Ці змагання – це перший крок для багатьох спортсменів, які хочуть розвиватись. На цих змаганнях присутні спортсмени, які вже попали до збірної України. Наступну суботу ми виїжджаємо на чемпіонат Європи до Словенії. Сім чоловік юніорів і двоє ветеранів попали до збірної України. Я думаю, що ми з вами зустрінемось через 2 тижні і ми будемо розказувати про наші перемоги на чемпіонаті Європи.
За першість на міському чемпіонаті змагались 170 спортсменів. Кожен тхеквондист був налаштований тільки на перемогу, адже сумлінно готувався до чемпіонату.
Я займаюся тхеквондо вже 4,5 роки. Мені подобається тут дуже сам спорт, я дуже полюбляю займатися спортом, це здоров'я. Я готувався до змагань тижні 3. <clears throat> Ми дуже напорно тренувалися, кожен день тренувалися. На тиждень могло досягати до 5 тренувань. Я думаю, підготовлено дуже добре, я не сумніваюся в своїх можливостях.
Ну, це перше змагання, я боюся, що не так зроблю, бо я вчора не так зробила, швидко робила. Але я в себе вірю.
Бажаємо успіхів та перемог кременчуцьким спортсменам на чемпіонаті Європи. Пишаємось нашою молоддю, яка навіть у такий важкий час знаходить сили та можливості розвиватись і досягати вершин у спорті. Анна Литвин, Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.